Ну, і Україна планує замовити 2,5 десятки систем «Петріот» у США та просить європейські країни позичити свої комплекси для посилення захисту неба. Про це в інтерв'ю The Guardian розповів Володимир Зеленський. За його словами, Путін знову намагається занурити Україну в темряву. Тому «Петріот» потрібні, зокрема, для захисту енергосистеми. Під час самого інтерв'ю в Маріїнському палаці зникло світло, і президент з усмішкою сказав: «Це наші умови життя». Зеленський наголосив, що співпрацює з партнерами, аби збити російські рої дронів, однак союзники поки що не погоджуються на відправку винищувачів. На питання, чи роблять партнери достатньо, він відповів: достатньо буде тоді, коли закінчиться війна. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, з нами на прямому зв'язку. Сергію, я вас вітаю.
Я вас вітаю. Доброго дня.
І, зокрема, хочу нагадати нашим глядачам, що експорт зброї США на суму понад 5 мільярдів для союзників з НАТО був затриманий через шатдаун. Давайте оговоримо наслідки цього шатдауну і, зокрема, ті «Петріоти», які нам так потрібні.
Ну, ви знаєте, що Петріот нам передає не Америка, а європейські країни, тому це менша проблема. Але що стосується ситуації в американському уряді, то там зараз в Держдепартаменті, в відділі, який займається відповідним українським питанням, зокрема питання підтримки України під час війни, то там 25% лише персоналу на роботі. Одним словом, ну, це має вирішитися. Звичайно, американський уряд не дійде до повного розпаду держави, і вони в той чи інший спосіб знайдуть, як порозумітися. Це питання внутрішньої боротьби. Це вперше, коли затримка з постачанням не стосується жодним чином української проблематики. Раніше були, а зараз це чиста американська історія. Будемо тримати кулаки, щоб американські партії, правляча і опозиційна, дійшли згоди.
Також хочу запитати, ну, «Петріот» зараз ми розуміємо, наскільки вони важливі, тому що коли речник Повітряних сил Юрій Ігнат говорить про те, що балістики кількості співвідношення до крилатих ракет росіяни збільшують, і тут може цьому зарадити тільки «Петріот», зрозуміло, що нам потрібно ці 25, 27 установок. Зокрема, нам потрібні також і томагавки. І тут теж, да.
Ну, це питання перспективи. Ми маємо розуміти, що 27 установок в супермаркеті ми не можемо прийти і зняти з полки і поїхати з ними. Це питання того, як, наприклад, посунутися в черзі, тому що є черга виробництва, Україна пропонує, можливо, хтось, в кого ці патріоти зараз вже на виході, щоб вони взяли і віддали нам, а Україна, коли дійде черга до виготовлення наших, то ми віддамо тоді навзаєм. Ну, тобто питання певної логіки такої, що є почерговість виробництва, щоб ми, як, наприклад, це було, до речі, з F-16 теж могли раніше отримати, ніж деякі країни, які в черзі стоять перед нами.
Тобто є рішення наших партнерів, є безпосередньо швидкість роботи виробників і черга, в якій стоять ті, кому теж потрібні «Петріот», нам потрібні і томагавки. І тут президент Зеленський заявив, що у разі позитивного рішення президента США виробники готові постачати Україні ці ракети. Тобто окремо з виробниками ми теж ведемо роботу.
А да, президент бачився з ними якраз під час останнього візиту до Вашингтона. Була зустріч саме з виробниками озброєнь. І тільки буде зелене світло, то я переконаний, І ринок збуту для них це підходящий, і випробування зброї не в теоретичних, а в реаліях умовах війни, то вони теж будуть зацікавлені в цьому. Я маю на увазі виробників зброї.
Тобто, у будь-якому разі ми маємо наголошувати, що роботу, яка веде наша країна, вона стосується і безпосередньо виробників, і це безкінечна робота з партнерами, і тут інакше інших схем бути не буде.
Ну так, але все одно уряд не має дати дозвіл на це придбання, тому що американська влада, вона це, ну, як будь-яка держава, насправді, експорт озброєнь це завжди через офіційні канали має бути погодження, ну і дуже часто це також не з Америкою зв'язано, але багато країн, де займаються торгівлею зброєю через сірі канали. Це ми теж маємо бути свідомі цього, тому реалії, вони не завжди такі, як виглядають в ідеальному світі рожевих поні і єдинорогів.
Ну і тут важлива інформація за сьогодні, що Сенат США схвалив фінансування уряду, і це якраз перший крок до завершення найдовшого шатдауну, про що ми почали говорити з Сергієм Лещенко. Але далі я хочу запитати вас про запровадження президентом Зеленським нових санкцій. Ми традиційно з вами, Сергію, по понеділках будемо коротко проходитися по основних подіях, про які читаємо в медіа.
Угу.
Тобто Зеленський запроваджує санкції проти осіб, які працюють в урядових структурах Путіна і причетні до грабунку на тимчасово окупованих територій. Немало чого там виводилось. І у списку, зокрема, Дмитрієв. Дмитрієв, який періодично знаходиться посланцем від Росії в Сполучених Штатах Америки. Мені питати вас про те, чому тільки зараз, і про те, як це вплине на дипломатичні переговори?
Ні, ну в даному випадку Дмитрієв з України переговорів не веде жодних, тому що він є уповноваженим.
Чи хочете інші акценти? Але веде переговори, намагається зі Сполученими Штатами Америки.
Це їхні особисті справи, насправді, <laughs> ну, що можна сказати. Вони могли послати туди і якогось маньяка Чикатіла на ці переговори, маю на увазі Росія, то що тепер його треба на це закривати очі. Тому Дмитрієв це чисто... Ну, тут декілька аспектів. Є історія Дмитрієва, який хоче стати любимчиком Путіна і, можливо, претендувати на якісь посади, а потім взагалі на статус, я не знаю, там, спадкоємця, придворного, фаворита і так далі.
Угу.
А є історія Росії, яка шукає способи порозумітися з адміністрацією Трампа, і вони працюють по каналу через Дмитрієва і Віткоффа. Це один з каналів, який працює, їх багато, це їхня теж історія, до якої ми не маємо жодного стосунку. Ну і зрештою є українська зовнішня політика, яка полягає в тому, щоб тих, хто причетний до війни в будь-який спосіб і шляхом вбивств, і шляхом фінансування машини вбивств, і шляхом здійснення операцій з управління військами, але так само і адвокації війни. І от Дмитрієв перебував минулого місяця в Вашингтоні і займався адвокацією війни, фактично виправдовував насильство, звірство проти українців, казав, ну ви знаєте, інколи ракети потрапляють і в дитячі садочки, бувають, ну гинуть діти, але що ж поробиш, це війна. Ну тобто за такі слова вже тільки можна було його карати санкціями. Тому українська санкційна машина, вона працює як годинник, і той механізм, який був ще Єрмаком і Макфолом в березні 22-го року запроваджений. Це спочатку був моніторинг санкцій, а потім проактивна пропозиція санкцій партнерам, а потім ми вийшли в режим паралельних санкцій, тобто Україна і Євросоюз тепер синхронізували свої санкції, а також інші країни-партнери, щоб не було, знаєте, цих от лакун, да, коли хтось наклав санкції, а хтось не наклав, і там виникає сіра зона, тому ми засинхронили санкції. І тому Україна накладає санкції на Дмитрієва, сподіваємося, що і партнери так зроблять, для того, щоб показати, що ми на одній сторінці. А він на ці санкції точно заслуговує. Я вже не згадую про те, що він взагалі-то з Києва, і з цією землею його мала поєднувати якась елементарний зв'язок морально-етичний, але цього всього немає.
Але не поєднує, на жаль, не тільки він. І Козака мало поєднувати, теж не поєднує, так?
Так, на жаль, немає.
Хотіла вас запитати також про підписаний указ про санкції. 9 листопада Зеленський це зробив проти колишнього голови Конституційного суду України Олександра Тупицького. Відносно нещодавно, можна сказати, ми бачили його в репортажі Михайла Ткача, як він гуляє Віднем.
Так.
Тут нарешті підписано указ про санкції. Що для самого Тупицького означає? І безпосередньо чому робить президент цей крок?
Ну, в нього є активи в Україні, звичайно.
Да.
Я не володію його, знаєте, поточною ситуацією з рухомим нерухомим майном, але як суддя КСУ, який десятиліттями займався в Україні, в нього це майно має бути, звичайно, воно має потрапити під відповідний санкційний вплив, але загалом таких агентів впливу Росії, які в українській політиці були інтегровані або в судову систему, в тому числі правоохоронні органи, їх, ну, навіть не сотні, а тисячі.
Ну, однозначно воно є.
І поступово їх всіх покарати, це теж займе час, але, думаю, це неминуче відбудеться. Ну, а хто такий Тупицький, я вже... Глядач насправді забув, я думаю, я пам'ятаю, а глядач забув. Це суддя, який став головою Конституційного суду, і який фактично вів в Україну в напрямку Росії, да, тому що його рішеннями приймалися ті норми, які сварили Україну з Заходом. Це стосується системи електронного декларування і, по суті, згортання всієї антикорупційної реформи, що миттєво викликало спротив з боку Заходу і вимагало від президента рішучих дій. І тоді він відсторонив Тупицького з посади. І тоді багато нинішніх, знаєте, є така в нас явище «біле пальто», да? Це люди, які розказують, як все погано, але які або жодного дня ніде не працювали, і в них тільки є теоретичні думки про те, як би було в ідеальному світі, або люди, які свідомо працюють на підрив влади для того, щоб самим прийти до влади або повернутися до влади, бо їх з цієї влади брудними ганчірками вигнав український народ. І от ці білі пальта почали кричати, що неправильно цього Тупицького зняли з посади, треба його повернути, нехай він далі працює, але виправиться. Ну, як життя показало, він був просто частиною сценарію, як Україну мали повернути в напрямку Росії в 2021 році. І зараз ця санкційна вже санкційний вже сокира, да, скажімо так, вона нас доганяє цього Тупицького.
Так.
Було б, звісно, звичайно, краще, якби це сталося раніше, але на це могли бути якісь об'єктивні причини, чому санкційний його цей маховик догнав тільки зараз. Те, що він складова всього процесу, то це, ну, зрозуміло, тому що після цього були інші спроби повернути Україну теж в напрямку Росії і відвернути від Заходу, по суті, повзуча контрреволюція, яка мала діяти, коли президент Зеленський декларує одне, а агентура впливу російської, яку тоді Медведчук утримував, підгодовував, а десь просто політично їм обіцяв, вона мала впрацювати в зворотньому напрямку.
Кого ви ще для себе хочете виділити, щоб ми зробили на цьому акцент?
На кого ще покласти санкції?
Да, ні-ні-ні, я намагаюся просто зрозуміти. От мені персона Тупицького була цікава, що нарешті там от ці санкції до нього дійшли. Персона Дмитрієва, він зараз на слуху також, але також там є ще перелік тих людей, хто є то гаманцями, то функціонерами російської військової розвідки, колаборантів.
Ні, ну це санкційна.
Тобто, щоб чітко фокусувати увагу наших глядачів, там є також про видавництво безпосередньо в цих санкціях ідуться. По всім позиціям не пройдемося, але все одно на чомусь конкретно можемо.
Ні, в даному випадку ми маємо ситуацію, коли працює санкційна, як сказав, конвейер, да, він створений президентом Володимиром Зеленським за допомогою згаданої групи. Президент запровадив посаду уповноваженого з питань санкцій Владислав Власюк, і ця машина, вона не зупиняється, ну, вона накладає санкції і на, не в даному випадку, але в інших випадках накладала і на капітанів тіньового флоту Росії, і на людей, безпосередньо причетних до викрадення українських дітей. Ну, але крім цих політичних інструментів санкцій, є санкції, які накладають українські сили оборони, знищуючи нафтопереробну галузь Росії, російські порти і різні комплекси, пов'язані з виготовленням зброї проти України. Тобто в умовах, коли є пасивна поведінка наших партнерів, в деяких випадках, на жаль, то санкційні рішення приймаються вже силами безпілотних систем, підрозділом Альфа СБУ або головним управлінням розвідки, тобто, я б сказав так, санкції прямої дії.
Санкції прямої дії, да.
Вони обходять, да, бюрократичні перешкоди і прямим влучанням дронів або ракет знищують те, що створює заробіток для машини війни Путіна.
Максимально ефективні, максимально швидкі. А про видавництво чому я питаю? Тому що якраз другим указом запроваджені санкції проти 5 юридичних осіб російських видавництв, які працюють на виправдання агресії і поширення російської пропаганди у світі. І, зокрема, вони насаджують антиукраїнські настрої на території Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. Для видавництв як це спрацює? Вони працюють нібито в полі безпечному для себе, коли не дотягнеться Україна.
Ну, мова йде про російське видавництво «Віче», «Пітер», «Книжковий світ», «Центр Поліграф», «Яуза».
Так.
Я думаю, що більшість громадян, як і ми з вами, навіть не знаємо про існування цих юридичних осіб, але вони санкції, повторюся, болючі будуть не тільки тому, що їх наклала Україна, а тому, що в нас запроваджений паралельний санкційний процес з європейськими країнами. Тобто ми синхронізували наші санкції і, відповідно, Це значить, що не тільки Україна адаптовує європейські санкції, але й Європа адаптовує українські санкції. Відповідно, якщо будуть європейські санкції, то це для них буде набагато більш болюче. В даному випадку це матиме вплив, я сподіваюся, так, на те, щоб ці видавництва припинили свою пропагандистську діяльність або змушені зіштовхнутися з серйознішими наслідками своєї роботи.
І про санкції, але інші. Ми на минулого тижня обговорювали активно, що Угорщині подовжена можливість купувати безпосередньо російську нафту, але Білий дім на зараз заперечує заяву Угорщини про безстрокове звільнення від санкцій США на російські енергоносії. Угорщина традиційно грає свою гру, роблячи такі заяви, а США змушена за нею уточнювати.
Ні, ну, Угорщина теж, ми маємо розуміти, як це. Ми не маємо до цього бути емпатичними, але ми маємо усвідомлювати, що відбувається. Відбувається виборчий процес. Віктор Орбан – це, напевно, ну, була колись Ангела Меркель найдовшим керівником уряду в Європі. От зараз Віктор Орбан, рекордсмен за кількістю років, це буде його шостий термін, якщо він переобереться згідно з парламентськими виборами. Ну, в парламентських республіках там немає обмежень на посаду прем'єра, у нього тому немає цих обмежень. І, звичайно, він знову хоче обратися. Вибори будуть аж навесні наступного року, тому зараз ще зарано прогнозувати, наскільки це все вплине. Але, звичайно, він хоче переобратися. Віктор Орбан – це багато в чому однодумець Дональда Трампа в світогляді. І Орбан зробив те, що б хотів Трамп, напевно, зробити в Америці, ну, всередині самої Угорщини або всередині самої Америки. Тобто в них внутрішні погляди на внутрішню політику збігаються. І тому Дональд Трамп підтримав Віктора Орбана, і тому, звичайно, напередодні виборів тут було б, якби, по-дружньому вони один одного підтримували. Да? І я нагадаю, що коли були вибори в Америці, то Орбан теж підтримував Трампа. Тут ми не повинні це недооцінювати. Дональд Трамп любить такі жести, якби взаємної поваги. Якщо ви мене підтримали, я вас теж підтримую. Але повертаємося до виборів. В Угорщині вони відбудуться. На сьогоднішній момент в Орбана електоральна ситуація така, що він поступається опозиційній партії. І, відповідно, поява його за одним столом з Дональдом Трампом, поступки, які Америка робить на користь Угорщини, це дозволить Орбану в внутрішній політиці, звичайно, це комунікувати, що я ефективний очільник уряду, який навіть приводить, навіть Дональд Трамп, сам Дональд Трамп, заради мене і моєї політики робить поступки для Угорщини, тому варто за мене голосувати ще раз. Як вирішить народ Угорщини, це виключно їхня внутрішня політика. Ми на це ніяк впливати не можемо, але, звичайно, ми маємо бути...
Але Орбан намагається своєму народу давати сигнали, да?
Ми маємо просто холоднокровно це все аналізувати, не впадати в панічні якісь настрої, крайнощі і так далі. Це політичний процес, він такий.
Для того ви в цій студії, щоб ми цю аналітику, ці процеси робили. Аналізуємо те, що відбувається довкола України і в Україні самі. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, в нашій студії.
Дякую вам.
Дякую вам, Сергію.
Дякую вам.